Так, друзі, усім привіт. У нас така незапланована получилась рибалочка. Сидимо вдома, сьогодні неділя. Я не сам, як замітите, Назар.
Добрий день.
<laughs> Малий каже,
Сьогодні ми будемо ловити рибу на кормачки.
на кормачки.
Да.
Давай, п'ятак, будемо ловити. Каже малий, що хочу на рибу, щось іти вдома, а ми, душа розривається, поїхали. Даже карасьову рибалочку бігом щось там скомплектували, зараз кормачки, як положено, на карасика, кашка з чесничком і туди, поїхали. Що, Назар? Варганим кашу на карася, да?
Давай.
Давай, варганим. Друзі, ну що ж. Ну що, сьогодні нам на каша чесника в запасах не знайшов, тому взяв, був такий в мене фанатик конопля макух. Макух є теж основна фішка карася. Думаю, що проскочить. Зараз бігом ліпимо, дуже так не жаліємо води, нам потрібен пластилін. Робимо так само кульок 15-20, з рогатки закормляємося. Кидаємо кормачки Михалича на білий і червоний кук, вже не експериментую, знаю, що він так бере. І пробуємо вже витягувати перших карасів. Поїхали.
Ну, таке риба любить.
Так. Опа. Воду достали. Чуть-чуть ми туди. А, красота. Бомба, друзі. Зараз кашка получиться. Все, друзі.
О, запах трохи вже більший.
Ах, пішов запах макуха так сильно. Добре, добре. І получився, дивіться, як класно ліпиться. Бомба.
Пластилін.
Все, поїхали. Кидати кормачки і зверху закидаємо рогаткою пару кульок.
Пластилин для риби.
Йо. О, друзі. І, звісно ж, це все легенько ми поливаємо крильовою олійкою такою, бестселером цього року його всі юзають. Воно дійсно, друзі, якщо ви дивитесь, воно дійсно діє. Чомусь рибка гарно приходить на це все, на цей смаколик. Усьо. Отако не сильно. Тепер це все перемішали. І воду, поїхали. Так, друзі, як я постійно говорю, навіть якщо ми лапаємо на кормачки, нам по-любому потрібно закормитися і зробити перший закорм. Щоб отакий кульочок я зробив штук он 15. Штук 15 таких кульок. Зараз ми з рогаточки вон туди на нашу точечку, щоб навіть якщо рибка прийшла, щоб вона зразу там і затрималась. Поїхали. Так, де наш корчик? Ага. Оп. Ідеал. Чуть-чуть на метр далі. Але ми робимо закормочне пятно метрів 5 на 5. Поїхали.
Отлично. Рогатка то сила, правда, Назар?
Угу.
Як класно корме.
Так прикольно булькає і стріляє далеко. Бам.
Клас. Чекай.
Так.
А?
Піца все буде.
Боже мій, давай бігом, бо не буде клювати. Точно, мочи підсак. О, став його в воду. Ера риба буде йти до нас. Все. А то ми чуть не нарушили традиції, да?
Угу.
Давай п'ятак і чекаємо карася. Ой, тяни, ну що ти став? Є? Мужики, у нас є перший. Давай, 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 давай. Давай, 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 малий. Не спіши. Бачиш, він сюди тягне, бачиш, як леска йде? Ти керуєш так, щоб ти викинув його на це вікно, поняв? Між вудками. Карась! Не спіши. Давай, давай, не спіши. Чи що це?
Карась якийсь.
Карась якийсь? Хі-хі. А тепер не спіши, а? Легенько вудочку опусти. І тепер піднімай. Легенько. На бік. Хоп.
Іди.
Опа! <laughs> Показуй свого першого карася. Та став вудку, став на землю. <laughs> Це твій перший цього року.
Ну.
Дивись, зразу на два гачка. О, кормаки рулять, ні?
Угу.
Все, поїхали за наступним, да?
Угу. Гарний карась. Він так якось на два крючка зловився.
<laughs> Ну давай, став його. Давай зараз ми достанемо наш.
Це в нього хробаки вкус чи кров?
Це в нього кров якась.
Кров. Понятно.
Все, поїхали за наступним.
Будемо ще ловити штук 50 таких.
Ху-ху. Дай Бог, поїхали. Ну що, друзі, пора нашу норку. Чекай, Назарчик, зараз. Ми настроїмо нашу норку. Закинемо її у воду, щоб наш карась жив, да?
Угу.
Поставимо її трохи далі, щоб він нам не заважав. О, туди викинемо. Отак. Чекай, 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 Назарчик, чекай.
І тунель зараз буде.
Отак. Чекай, чекай. О, ека нора. Давай свого першого. Татань. Клас?
Угу.
<laughs> Ну що ж, карасик нам залетів. Але вже перша година, обід нас тут теж застав. Каже малий, що хоче їсти. Тому я достав свою кухню. І будемо чекати кльова і їсти жарені яйця по-рибацьки. Да, Назар?
Я люблю жарену їжу на природі.
Любиш жарену їжу?
А, на природі.
Ну тоді зараз будемо варіанти. Ми маємо домашню ковбасу з яйцями. Зараз щось вжаримо, перекусимо і будемо чекати підходу карася. Ну що ж, Погода, друзі, так ніби зараз от-от-от має виляти.
Ага.
Надіюсь, не вляють, да, ножика?
Ну.
Що, бадяжим?
Бачи.
Чекай, чекай, ми розберемо. Добре, що така плиточка є.
Є.
Вона вогню, вона вітра не боїться.
Вони запаль.
Можна, вона вітру не боїться. Запалю. Конкретно. О. Ставимо сковородочку нашу.
А ти її вмив?
А що їй бракує? А ти ж її з дому взяв.
Не знаю.
Маємо трошки олійки.
Ю.
Так. Як каже малий, як каже, лучше жарених яєць, як на природі, да, немає.
Немає.
Правда?
Да.
<laughs> Так, сковородка козирна. Тому тільки це. <laughs> Отак. Красота. Просто. Ох. Пальчики, як то кажуть, оближеш. Ах, а зараз буде смаколик малий.
Ого.
З помідорками, яєчка. Ого.
Моя улюблена помідор.
Я вже смакую.
А скільки?
Всі давай.
Скільки? Раз.
Чекай ще. Так, раз. Опа-ча. Раз.
Два.
Два. Три. Чотири.
І останнє.
І останнє. Отак. <laughs> П'ять. Отак.
Шкарлупою би не
Так, то все сміття. Що треба робити?
викидати.
Забирати додому і викидати в сміттєвий бак, так?
І викидати. Так.
Наш смаколик
Готовий.
готовий, так? Да? Все вже свербить, все, він вже хоче стирити кусок бігом. Все, друзі, дивіться, який у нас смаколик получився.
Виключати.
Виключай. Зараз ще сюди чуть-чуть майонезу покропити трошки.
О, да.
Майонезу. Давай ще сюди. Майонезу дамо. Так, сміття. Отак. Чинь-чинь. Небагато. Чинь-чинь-чинь.
Імба.
А що хто захоче собі до хліба, ще добавить. Друзі, усім приємного апетиту. Чекаємо карася. Поїхали. Підсікати, ну того підсік.
Всі.
Є?
Угу, щось ніби.
Оце ти рибачиш. Ти якщо дивишся в телефон, то одне око туди, одне око через секунду дивишся туди.
Я дивлюся.
Тебе клює 10 секунд, ти дивишся, коли ти подивишся. <laughs> Що там, тянеш?
Да, щось є.
Ну, дивись, тепер дві де твоя леска. Отак. І піднось. Опа! <laughs> Тримай свої трофеї. Кажи щось. Після вкусного обіду повалив карась, чи що?
Ну, да, я напевно не почула, що я маю сили тепер клюють.
Да. <laughs> Ну все.
Оце вже такий.
Це вже такий. Ну давай за наступним.
Сильніший.
Поїхали.
Другий норку приноси нам ще, будь ласка.
<laughs> А ми полегенько, як то кажуть, норку забиваємо. Оп. Де той корж?
Десь там.
Ага, о. Ова, перед самим корчиком.
Щось тяжке.
Щось тяжке?
Да.
GoPro знімати відео. Давай. Тримай, тримай, добре, добре, давай, давай, тяни. Подивимося, що там. Бачиш, сюди тяне, ось, отако сюди тяни. Не, а ти отако сюди, оп.
О, рука вже.
О, Борис, давай. Працюємо. Оп, і ходу і легенько підтягнув. Все, все, чекай, Назарчик, чекай, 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 чекай. Бачиш, де? Давай, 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 давай. Ось сюди. Тримай, тако, тако тримай.
Маю.
Зараз міо зараз. Опа! Хо-хо-хо. Великого карася зловив.
Ага.
Хі-хі.
Я бачу, вона щось дернулась, бачу вже
Бачиш, ти зразу взяв підсік і вже все зайшло, ну. Що ти там? Який Карасєвич?
тяжкий.
А? Красавець у нас такий, друзі.
Великий.
Назар? Хе-хе-хе, не проспав цього разу покльовки. Все, поїхали наступним. Тримай свій трофей. Показуй нам. Хе-хе-хе. Айда. В норку, да?
В норку ще більше приноси.
Клас, мужики, клас. Давай. О! Я тобі казав як. Корпусом підтягнув і катушкою змотав, та не опускай різко. Ходи, дай тобі покажу, далі ти дотягнеш. О, дивись, Назарчик, дай покажу.
Та я зараз.
Дай покажу, дивись. Отако, підтягнув, що тобі не було, там пусто, немає нічого, що ти тягнеш?
Але спочатку було щось тяжке.
Ні, є щось є.
Я скажу.
Ладно, я одного злапаю, можна?
Да.
<laughs> Уху! Ми набиваємо потрошки.
Вже четвертий.
Вже четвертий. Може, карась прийшов до нас?
Ну.
На, кидай.
Так, друзі, а поки малий пильнує вудки, ви не забувайте, що у мене на каналі грається палатка, так що тут всього-навсього треба підписатися. І при 10 тисяч підписників я розіграю свою зимову палатку. А зараз вам ставлю оцей от ролик. Па-пам! Так, друзі, усім привіт. Так, нам рибалка в цю сутку взагалі не зайшла, не було покльовки. А так, щоб ви не скучали, я об'являю конкурс. Друзі, головний приз мого конкурсу буде моя зимова трьохслойна палаточка. Забув як назва, я вам скину фотку. Ви лиш погляньте. Палаточка повністю в мій ріст, трьохслойна. Хто бачив вже мої відосики. Привіт! Хто бачив вже мої відосики, от подивіться, я стою в повний рост, руки вперед. Тут 2,5. По ширині по квадрату 180 на 180. Тому тут спокійно влазиться отаке крісло з ногами, тобто крісло-розкладушка. Тут в мене стояла буржуйка, вікно під буржуйку. Ну і так же саме воно класно і літом нічого не бракує її використовувати. І да, друзі, основні вимоги конкурсу: за головний приз буде 10 тисяч підписників. Тому не забудь підписатися, поставити вподобайку, продвігати відео. Отакий гарний подарочок теж може стати твоїм. Клює, Назарчик, третя, ти бачив? Го. Бігом, клює, бігом. Хоба! Давай, малиш, давай. Тянеш? Не спіши, але лізь, легенько. У нас, друзі, сьогодні один рибак, а я сьогодні в ролі оператора, повара і помічника. Що ти там, заяць?
Давай піцу.
Піцак давай, не тяни на вудки. Ні, там не треба піцак. Чуть підмотуй і викидай легенько сюди. Давай бігом, хоп. Та, Назарчик, ти дуже довго тримаєш на воздусі. Показуй свій трофей, дві який файний карась тебе. Хо-хо-хо! Бомба, давай в нору. Давай в норку його. Хоп. Ей, а лайканути. <laughs> Клас. Ну все, поїхали.
Ай, погано.
Є? Є, класно. Друзі, до нас походу прийшла нарешті, ми підкормили. Стайка зайшла, корміть, да от. У нас дві вудки на березі, значить кльов є. Файно?
Угу.
Молодець, давай. Я поки з цією вудочкою справляюсь, ти з тою. От клюнуло, думав, вудку вкраде, правда?
Ага. Піца давай.
Чекай, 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 не піднось, не піднось. Там файний. Тримай його.
Скоріше.
Та не піднось його.
Не під...
Ну нічого, ти його підносив.
Я його тримав.
Ти тримав майже своїм весом, розумієш? Не підноситься, не підносити. Ну нічого, а то був здоровий карась, друзі, був. Нічого, зараз. Ну, зараз, ну то ж. Зараз ми за ним відправимося. Поїхали. Чи ні? О! Щось дуже файне. Та не дьоргай так, ти просто чи ні. Отак, оп.
Куди ти будеш, бо...
Що, тяжке?
Да, прям дуже. Бери, бери, тяни, тяни.
Давай, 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 не переживай.
І так.
О!
Сильно?
Бачиш, як я роблю, дивись, бачиш? Бачиш, підтягнув. Бачиш, дивись. Бачиш?
Ага.
І так собі. Чекай, чекай, Назарчик, бо вона.
Зараз запутаю.
О, зійшов.
А.
А був, походу, коропець.
Угу.
І всі нам всі вудки перейшов. Прикольно? <laughs> Давай, п'ятяк. Клас. О, я тут собі граюся, а малий вже. Що тут клює, да?
Да.
Лишив телефон, в нього клювання. Давай, файне щось.
Ну, таке. Трохи
А як? Бо я щось покльовку пропустив.
яке щось, да, воно так лягло від... О.
Положило? Не піднось, трошки вудочку опускай донизу. Отак, ще вудочку і піднось тепер. На бік, хлоп. О, поняв? Very good. А ну, покаж свій трофей. Давай, відчіпай і в норку його. Що я вам скажу, друзі? Я вам скажу.
У мене тут вузол.
Нічого страшного, розмотай якось. Рибаки сьогодні приїжджали і проїхали до обіда з нічим. Ми в обід приїхали, і у нас полегенько-полегенько щось виходить. В принципі, я лише тут можу коментувати, тому що в мене малий вон не дає мені зірка сьогодні кіна.
Так,
Що там, заяць?
у нього тут вузол на хвості.
Давай. Та не вузол там в нього там.
Зачепилося якось?
Бачиш як? О, оце ти.
Нічого не.
Це ти сам вистає, тримай. Хе-хе. О, мама любить карасики.
Да.
Де в норку неси її. Класно, мужики. Хоп. Що там? Нічого, він спригне. Поїхали за наступним. Бач, малиш, коли робимо все так, як книжка пише, Перший закорм з рогаточки обов'язковий. Потім вкидаємо так же само кормачками, друзі, кидаємо. Так само кормачками кліпсуємося, кидаємо в кліпсу. Ми постійно туди накидаємо кашу, а не куди-небудь. І час через час до нас рибка приходить і починає бадяжити, навіть короп був.
Один.
Один.
А він тебе зірвав.
Ну, можливо, ти його погано підсік або ще щось.
Ну, в мене обідсік.
Да. <laughs> Тримав, а підсік, може, ти не... Ну нічого, ми вчимося, правда? Є щось? Я, друзі, вже полегенько збираюся, стульчик вже там до машини підношу. І чекаємо, щоб у нас ще було три клювання. Одне з трьох вже є, щоб ми полегенько мотали снасті. Що, зайчик, немає?
Нема. Було відразу таке тяжке і трохи прокрутив і все.
Да? Ну нічого. Давай нас будемо чекати ще дві. Є? Все, помічник готовий, друзі. Сижу, граю з телефон, а рибацюга вон вже підкований. Диви, поможу, може потрібна допомога. Що там?
Ну, тяжке.
Тяжке щось? Ти дивись, де воно. Так, воно вже водить. Шок-лідер зараз буде йти вже. Ти бачиш, де він? А, чекай, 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 ти о, піднось. Піднось, ну, о, що не слідкуєш за лескою? Ще не шариш?
Та я не бачу, де хвилями сховав.
<laughs> Ну, показуй. Друзі, ми вже полегенько збираємося. У нас от ще одна вудка чекає якогось одного клювання. О, бачиш, він вже майже сам зійшов, дивись. <laughs> Давай в нору його нашу.
О, все.
Я ж кажу, майже сам зійшов. Ще у нас одне клювання і ми будемо збиратися. Все, друзі, покльовку останню ми не дочекалися. Малий збирає вудочку. Усе. Надіюсь, вам таке відео сподобалось. Тому оцініть відео вподобайкою, не забудьте підписатися, тому як ви можете стати власником моєї палатки. Що, зайка?
Кінець рибалки, всім до побачення.
Що ви бачите? Покажемо?
Зараз ми покажемо, що я тут наловив.
Давай.
<clears throat> Дуже.
Цікаво? <laughs> Норка постійно з рибкою. Опа, які звуки приємні.
Багато. А ну.
Так.
Момент істини.
Друзі, вже 5-та година. Ми сиділи з першої десь. Так що 4 години дуже гарно з другої навіть.
З другої. Угу.
Дуже гарно ми провели 4 години. О!
От.
Як я обично говорю, на
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.
сімерочка. Та не обе.
Весела сімерка.
Як зазвичай я говорю, на вечерю зібрали.
Так що
На сковородку нам бомбив.
набомбив, да?
От ж той, який був на походу за хвоста.
Угу. То, як то кажуть, вусатий теж зайшов, спокусився.
Був, але зірвався.
Але до нам в норки не захотів. Так що, друзі, надіюсь, вам це відео сподобалось. Пиши, став подобайку. Не забудь підписатися, адже палатка може стати також твоєю. Усе, всім пока. Включай.
Всім goodbye, гарного дня.